Аврору перенести реєстрацію в Опішню? Тому що, ну, я був в Полтаві, я був в Опішні, в музеї гончарства дуже круто. Але, ну, у вас спроможна громада і, ну, спроможна громада, тому що в ній є гроші.
Питання зрозуміле.
Ну, Бородянка, ну, е, такое. Як ви зробили, ну, з Полтави перенесли Аврору в Опішню, і у вас з'явились нормальні? Дякую.
Контекст треба людям дати. Да.
Е, Контекст, е, дивіться, Аврора, е, ну, знають всі Аврора, вона зареєстрована в Опішнянській громаді. Але е, всі думають, що ми багаті, і вони платять податки до нас. Це дійсно так було, але лише шість місяців. А в двадцять третьому році, коли була спрощена система, е, і Аврора тоді нам сплатила, е, в нас в громаді бюджет сто мільйонів, вони нам сплатили триста п'ятдесят зверху. І в нас півмільярда майже е, був бюджет. А зараз цього нема, на жаль. <laughs> Зараз цього нема. Як переконали, дивіться, ну це, е, це тут нема мерів, тому можу розказати, бо будуть користуватися цим потім. Е, На сьогоднішній день можна, е, щоб ви розуміли теж контекст, можна, е, будь-яке підприємство може перереєструватися в іншому місті і сплачувати туди податки.